Запоріжжя ми дивимося, давайте подивимося загальну ситуацію, як буде жити місто, чи будуть якісь катаклізми в плані і військових. Давайте спочатку подивимося військові. Це у нас мечові і, ну і, звісно, комунальні. Ну, поки що я такого не бачу. Поки що не бачу. Поки що буде така обстановка, якось глобально поганого нічого не бачу на тиждень. Єдине, що мені не подобається, що тут за новини? Ну, дьявол перевернутий, то для нас не буде то несподіванкою, і то не буде чимось таким для нас неочікуваним. Ну, дьявол – це завжди підступність, це завжди несподівано, це якась така підстава. Тут її немає, тут ми все розуміємо, що нас чекає, але да, ситуація така є, бачите. Але ми до того, я так розумію, готові. Знеструмлення буде якесь. Випали всі перевернуті карти. Це, в принципі, не дуже хорошо, але для цієї карти це хорошо. В принципі, бо тут не буде якихось шалених, шалених речей. І не випали мечові карти. Да, по нерухомості будуть проблеми. От, і ми розуміємо, які. Чогось, опять-таки, повторюся, шаленого я тут не бачу. Все те, що ми вже бачили, так воно і буде. Люди уїжджають.
Багато перевернутих карт. Багато перевернутих карт, люди, звісно, ситуація неприємна для нас, але мечові не випали, нічого сверхъестественного не буде. По цій карті я розумію, що будуть руйнування такі, вони будуть по приватному сектору, будуть падати вламки. Все, пожалуйста, бачите. Ну, що поробиш? Так. Але чогось сверхъестественного, так як це в Києві, звісно, у нас тут такого не буде. Так, ну і давайте я гляну Запорізький напрямок. Яка там обстановка у наших хлопців? Опять будуть відходити на кращі позиції, на жаль. На жаль, на жаль, будуть відходити опять на... Будуть якісь хитрі маневри робити, але таке. Прилітає їм. В общем, нічого хорошого зараз не буде на цьому напрямку. Одразу вам кажу. Будуть іти удари хлопцям. Багато там зрадників. Багато зрадників навіть серед військових. Причому це не прості солдати, а ті, які мають владу. І не тільки через військових, а й у владі. У владі. Ось в чому проблема. Не хватає там всього, що можна не хватати. Ну, в общем. Так, а ну давайте глянемо, що у росіян. Ну, тут якось все сплановано. Багато, багато йде таких малих груп, непонятних якихось людей, незрозумілих, там не дуже фахівців. Серед них якраз і йдуть втрати, але це якийсь план. Це якийсь план. Це їхній план. Вони викидають оці групи таким чином якось Їм по барабану, що вони там помирають, але головне, щоб не загинули їх іменно елітні якісь підрозділи, які будуть заходити. От вони якраз не гинуть. Оці молодяки, оці непонятно хто, незрозуміло, якийсь там іде і молоді, і які не фахівці, щоб ви розуміли. Такі якісь люди, ну, коротше, несерйозні в цьому плані військовому. Але для них головне сохранити елітні підрозділи, які будуть заходити. І що? В цих елітних підрозділах, в принципі, буде непогано вестися робота. Да. Вони такі зухвалі, дуже зухвалі. Це іменно росіяни. Ну, вони там будуть дуже радіти цьому. У них буде праздник, вони будуть захоплювати якісь території у нас. Вони будуть проходити люди. Я вам це казала, що вони підійдуть близько до Запоріжжя. Так, ну і давайте глянемо, що наша влада, що там наш Федоров той, що він там хоч щось робить для того, щоб сохранити хлопцям життя, надається їм якась допомога військова, матеріальна. Давайте глянемо. Не бачу. Не бачу такого. Ні. Щось якась там скандали, там якась срач іде. Просто срач. Хтось щось отримає, трохи там якихось там плюшок, чисто щоб вистояти, знаєте, щоб утримати. Ой, тяжка ситуація. Багато чого в них немає. І пошкоджено вже те, що і є, те, що було. Все це приховується. Дуже тяжка ситуація. Ну просто, вообще. Знаєте, як от вони як хотять це донести, але їх ну просто ніхто не хоче чи чути, чи щось надавати їм. Ну, от королева монет, вона у них перевернута. І навіть трохи не дають. Щось такого, ну, суттєвого.
Король теж перевернутий. Все, ну, у них монет взагалі там фігня повна. Так, військовому, а по матеріальній частині випав валет мечовий. Ой, ті, що вхопили, ті, що гавкають, ті, що скандалять, ті, що, ще скажу, такі, знаєте, іменно дієві групи якісь такі, ДРГ наші, диверсійні групи, опять-таки зіркові, вони мають, а всі остальні ні. Просто будуть, багато буде багато загиблих буде багато. Ідеї, якісь моменти, ну, може, навіть вогняну зброю якусь отримають. Не дуже таку серйозну. Ну, це будуть, мабуть, дрони нашого виробництва. Якісь вони не дуже такі гарні. По грошам тут якось печаль, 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 дві п'ятерки. Ходять хлопці в СЗЧ багато. Грошей не дають, їм не оплачують. Уходять в СЗЧ. Отак. От тобі і все. От вам і матеріальна допомога від Івана Федорова. Дно. Двійка. Двійка. Не о чому. Туди-сюди колихається, обіцяють. Зупинка робоча. Що вони там чекають? Ну, от іде допомога. Ну, але ж я не бачу тут, щоб тут було щось таке реально.